Полісся — це такий бурштиновий край. Але колись воно не мало такої цінності. Наприклад, мій прадід його брав розпалювати грубу. Вони там сиділи ввечері, він стукне молотком, оцих бусів напече, і носили їх дітки маленькі, якісь там, хто не міг собі дозволити коралі чи чогось дорожчого. Це зараз уже це щось таке дороге, і тому в нашій культурі нема такого, щоб робили ікони, це вже сучасний такий стиль. А хто хоче побачити, як робив мій прадід, то всіх запрошую на майстер-клас. Античне отаке, от як носили в нас, це було на шнурочку, на така дирочка. От воно зараз не котується, розумієте, тому що тут пропечена дирочка.
Вже ні.
От. А оце буси двоюродної моєї бабусі, баби Касі, це те, що зробив мій прадід. Защепочка елементарна.
Я на всі боки.
Це те, що набили біля груби і зробили своїми руками. Робота непроста. Для початку воно обрізалося так ножом, знімалася шкірка приблизно таким методом. Надавалися більш-менш, зрізалися гострі краї. Тоді кулончик там чи шаричок доводився на такому напильничку. Тобто тут було біля чого посидіти і попрацювати. Ну і вже на фінальній стадії на водичку воно оброблялося на брусочку, на менталі, бо наждачної бумаги не було, не так, як зараз. Хоча і зараз це не дуже просто зробити кулона. Тобто, коли ти працюєш, то руки, шкіра злізає повністю, і рукавички ніякі там особливо не допомагають, тому що ти не відчуваєш матеріал. Така от робота непроста і трудомістка. Так що тут і не сам матеріал дорогий, а і робота ціниться, тому що це не один день. Щоб зробити такі буси, уявіть собі, навіть коли вже в тебе є оброблений камінь, скільки треба зробити дирочок в тих камінчиках, щоб насипати кожному там на буси. А є ж буси, от ви можете побачити в церкві, там набагато шикарніші.
Не вийде. Так, тільки десь треба знайти, в мене тут були ножиці. А де мої ножиці, це вже таке питання дуже специфічне.
А ви в мене купіть. Нагрівалося, прадід положив у грубку, ми з собою груби не привезли. От. Ну і от таким методом, поступово прогріваючи і прокручуючи його сюди.
Для того, для вільного руху. Чим особливо, що
Особливість така, що його не можна не перегріти, не пережати.
Ну і відкладні комірці, це наша західна.
Все треба робити акуратненько, поступово.
Такі ж тоненька оця.
Розтоплюваний.